З настанням холодів безпритульні тварини опиняються в особливо небезпечних умовах. Мороз, сніг і відсутність їжі щодня загрожують їхньому життю. Жорік – один з котів, які постраждали через негоду.
Позавчора ми рятували ось котика цього Жоріка, який чомусь ми думали, що він знаходить там в приватному секторі, де заховатися, а він просто сідав у куточку в загорожі і сидів на вулиці. Саме перше, то я його грілочки тепленькі і обклала була, і тепла їжа, тепла водичка. Ну, і любов до того. Бо я їх усіх люблю, і тих, що на вулиці, і ті, що вдома. Ну, і по-іншому не вмію.
Це вже другий кіт цієї зими, якого жінка рятує від холоду. За її словами, зараз тварини почувають себе значно краще.
В якому взагалі стані зараз ті котики, яких забирали після переохолодження? Ну, пушулечка вроді більш-менш нічого, я її раніше забрала. А Жорік під контролем, під наглядом весь час, я за ним дивлюся, потрібно буде, то я з лікарем на зв'язку, і якщо потрібно, то буду вести.
Взимку тварини особливо потребують людської допомоги. Як її надати, розповіли у Центрі захисту тварин.
Саме головне – це тепло. Дозволяйте їм заходити в під'їзди, як мінімум. Це просто, якщо тварини з вами контактують, як мінімум, не агресори, і вони йдуть до вас, тобто вони не бояться, вони навпаки просять захисту, впускайте в під'їзди. Якщо це маленькі тваринки, там коти або маленькі собачки, беріть їх додому, зігрівайте в грілках, але не гарячою, а теплою, тому що підняття температури має відбуватися поступово. Якщо вони не йдуть так до років, але деякі люди знають, де вони зазвичай перебувають під час холодів, тобто це або нічна пора, вечірня, коли вони вже хочуть йти відпочивати, це можуть бути якісь виступи під під'їздами, якісь ямки такі, якісь копанки, теплі речі, тобто закриті. Може якісь, багато я знаю людей доброзичливі можуть зробити якісь ті ж самі базові будки для собак, які, ну, це не шкода, це як мінімум, це наші менші брати, за якими треба також слідкувати.
Фельдшер ветеринарної медицини пояснює, як зрозуміти, що стан тварини критичний і потрібно негайно звернутися до фахівців.
Ознаки обмороження, вони проявляються в вигляді чорноти кінцівок. Тобто, якщо вже люди бачать тварину, яка досить тривалий час перебуває на холоді, основною стадією розмороження, яку можна, ознакою точніше, перепрошую, обмороження, є чорніння кінцівок. І в такому випадку вже ці е, Поради, які я тільки назвав, вони вже не підходять. Це вже обов'язково треба їхати до лікарів, тому що вони можуть призвести до ампутації кінцівок будь-якої, яка є під загрозою замороження, обмороження. Якщо ви бачите, тварина вже є, то вона скована дуже сильно, вона, ну, вона дригає від холоду, вже це понятне діло, але дуже сильно. І, наприклад, на одній кінцівці вже почалася стадія, і вона не може стати на цю лапу. Це оце основний фактор, чинник, який може до цього вже означати, що йде стадія обмороження.
В такі морози важливо не залишатися осторонь та допомагати безпритульним тваринам. Зараз вони особливо потребують нашої допомоги.